Вітаємо вас на каналі Галич-Авто. І сьогодні у нас на огляді ŠKODA Kodiaq, але не простий варіант, а вже двадцять шостий модельний рік, і до цього всього має третій ряд сидінь. Під капотом у нас двигун двохлітровий T F S I на двісті чотири кінські сили. Гарний по динаміці, сім секунд до сотні, такий крутий жвавий мотор. дев'ятнадцять легкосплавні диски. На передніх дверках є безключовий доступ. Тепер декілька слів про задній ряд, а точніше про третій. Дефіцитна комплектація, рідко коли можна побачити вживу, і всі зазвичай запитують, чи тут багато місця, чи багато простору і наскільки легко туди добиратися. Тепер показую, як воно взагалі відбувається. Для того, щоб дістатися на задній ряд, можна дернути за оцю петлю або за-, повернути оцей от важіль. Натискаємо і вперед можемо тако от прорухати. Що входить в комплектацію Sportline саме по салону? Сидіння з алькантари, спортивні, зі шкіряними вставками, чорна стеля, підтримка колін у водія, у пасажира, трьохспицеве кермо багатофункціональне. тринадцята мультимедіа, збільшена штатна навігація є. Основні налаштування у нас відбуваються через планшет, налаштування всередині, зовні, є проекція швидкості на капот, навігація штатно перекидається на монітор водія, натискаємо на клавішу і у нас відповідно навігація перекинулася. Зона керування кліматом, ліва зона, права зона, мультифункціональна клавіша, напрями повітря, обдув повітря, швидкість і так далі. Нижче у нас бездротова зарядка телефона і також є два підстаканники для пасажира та водія. Багажне відділення тут просторе. Так, у нас тут зберігається місце навіть для декількох сумок. Є також запаска, шторка для заднього ряду, в разі чогось ви можете третій ряд скласти, і у вас буде тут знову ж таки сидіння. Домкрат, ключ, балони, це все буде входити.
'Cause I need to keep on going. I need to be a forward thinker.
Запрошуємо вас на огляд авто за адресою місто Львів, вулиця Зелена, чотириста сім, Галич-Авто.